Ви просили, ми зробили. Це друга частина добірки українських пісень, які стали відомими у світі. Деякі з них справжні хіти соцмереж, інші вразили світ ще до появи YouTube. Тереза Марія, thejerryheil та Альона Альона. Трек, що став відкриттям Євробачення 2024 і приніс Україні третє місце. Пісня увійшла в чарти десятки країн, зібрала мільйони прослуховувань, викликала хвилю каверів і реакцій у соцмережах. Обійми okeanelzy. Цю пісню співають на концертах у різних країнах, навіть ті, хто не розуміє жодного слова. Трек впізнають по перших акордах, а на концертах глядачі завжди співають в унісон. Весна Воплі Відоплясова. Перший український рок-хіт, який зазвучав у Європі. Кліп крутили у Франції, кавери робили навіть японці. Енергійна, іронічна і невмируща весна досі звучить у весняних плейлистах.
Весна, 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 весна прийде.
Відлік Онука. Цю пісню почула вся Європа після виступу Онука на Євробаченні 2017-го. Відлік потрапив у топ-10 iTunes у кількох країнах, а кліп зібрав мільйони переглядів. Стильно, сучасно і по-українськи. Dancing Лаша Тумбай, Вірка Сердючка. Ця пісня принесла Україні друге місце на Євробаченні 2007-го і стала поп-культурною легендою. Образ Вірки Сердючки з зіркою на голові досі зберігається в музеї Абба в Стокгольмі. Фольклор, диско й іронія – вибухова суміш, яку пам'ятають у всій Європі. Їхав козак за Дунай. Цю пісню 18 століття обробив сам Бетховен під назвою «Шоне Мінка». Вона звучала в Німеччині, Франції, Англії, США. Її перекладали і перевидавали. Одна з перших українських мелодій, яка підкорила світ ще до епохи інтернету.
Ти, конику вороненький, неси та гуляй.
Щедрик Микола Леонтович – найвідоміша українська пісня у світі. У 1922-му її вперше виконали в Карнегі Холл у Нью-Йорку, і весь зал аплодував стоячи. Сьогодні її знають як «Carol of the Bells». Сотні каверів у стилях від металу до хору і саундтреки до Гаррі Поттера, Сам удома та Міцного горішка. І так, це українська колядка. А яка з цих пісень ваша улюблена? Напишіть у коментарях. А якщо хочете підтримати ШоТам донатом, шукайте посилання в шапці профілю.